Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали після ранкового масового удару українських міст, серед яких найсильніше постраждав Івано-Франківськ, українські сили дали жорстку і агресивну відповідь. Серію високоточних ударів було уражено ключову інфраструктурну ціль Кримське місто. За даними з відкритих джерел, відбулося щонайменше два прямих попадання по центральних опорах конструкції на ділянці в районі острова Тузла. Один із прольотів мосту обвалився повністю, що кілька зазнали критичних пошкоджень. Вогонь охопив частину металевих елементів. Пожежа тривала кілька годин, перш ніж була локалізована. Інженерна розвідка підтвердила, що удари були нанесені не по полотну мосту, а безпосередньо по несучих конструкціях, що свідчить про високий рівень точності та розвідданих. Через обвал опор десятки військовослужбовців, які охороняли об'єкт з боку Тузли, опинився у епіцентрі руйнування. Офіційні повідомлення Р Ф традиційно замовчують масштаби подій, але пересування військових евакуаційних машин у напрямку Керчі зафіксовано кількома моніторинговими групами. Міста на даний момент непридатний для руху важких технік, вантажів і резервів. Цей удар має не лише військове значення, але й серйозний політичний підтекст. Руйнування Кримського мосту – це не просто логістичний збій, це демонстрація, що стратегічні артерії окупаційних військ не є недоторканними. Символ сили перетворився на вразливу мішень. Українські влади не коментує офіційно обставини операції, однак джерела вказують, це була пряма відповідь на обстріли мирних українських міст, здійснені тієї ж доби. На тлі цих подій загострюється внутрішня боротьба в російській верхівці. Секретар Радбезу Р Ф Микола Патрушев, який уже кілька місяців веде непублічні протистояння з Путіним, почав активно формувати альтернативний центр впливу. За даними кількох каналів, він виступив за негайне припинення бойових дій та приведення військ у тимчасово окупованих територій. Навіть без згоди Кремля. Його мета – зберегти залишки системи, стабілізувати внутрішню ситуацію, уникнути остаточного краху влади. Після обвалу мосту Путіна, за свідченнями інсайдерів, втратив контроль над емоціями і ізолювався у вузькому колі охоронців. Комунікація з міністрами обмежена, з'явилися ознаки втрати довіри навіть серед найближчих союзників. Високопосадовці почали масово переводити свої активи за кордон. В окремих частинах армії спостерігалися саботажі, відмову виконувати накази, які вважаються самогубчими. Що ж, удари по Кримському мосту – це не лише військовий прорив, але й пусковий механізм для внутрішньої трансформації системи Р Ф. Коли центр влади впливу збігається з демонстративними руйнуваннями символу контролю над півостровом, це створює передумови для елітного перевороту або глибокого переформатування режиму. Патрушев, який вважає війну непідконтрольною шизофренією, ймовірно готує сценарій передачі влади з Путіним або без нього. І цей сценарій дедалі більше підтримують силовики, які розуміють, наступна атака може бути по Москві. Наслідки атаки стали одним із найсерйозніших за всю історію повномасштабного вторгнення. Вже за кілька годин після вибухів супутникові знімки підтвердили повне руйнування одного з основних прольотів мосту. Маса залізобетонних конструкцій обвалилася у воду, утворивши зала, який я перекрив фарватер. Через обвал виникла навігаційна криза, морський трафік в Керченській протоці зупинено, частина суден екстрено розвернула і військові кораблі відведені в бік Таманського узбережжя. На Тузловській косі, де базувалися сили забезпечення охорони мосту, удар припав на польовий штаб. Внаслідок штабу згоріло вибуху частина техніки, пошкоджено паливний склад, знищено пункт управління Б П Л А, з якого здійснювалося патрулювання акваторії. Десятки військовослужбовців, за даними відкритих джерел, були безпосередньо в епіцентрі ураження. Їхнє місце перебування збіглося за годиною удару. Саме тут розташувалася тимчасова технічна група інженерів, яка займалася зміцненням мостових опор після попередніх атак. Інформаційний вакуум у Р Ф, як завжди, доповнили пропагандистськими заявами про незначні пошкодження. Проте, як стало відомо, російське М З С скасувало кілька міжнародних візитів. А Генштаб скликав термінову нараду за участі усіх керівних флоту та інженерних військ. Були введені обмеження на переміщення військових на території Криму, активізовано засоби радіоелектронної боротьби, заблоковано мобільний інтернет на частині мостових підходів. Патрушев, користуючись кризою, зібрав у закритому форматі частину впливових представників силових структур, у тому числі з Міноборони, Г Р У, З З Р. Учасники наради оголосили, що подальше продовження війни веде до внутрішнього розпаду системи та знищення керованості. За даними з дипломатичних каналів, Патрушев одночасно активував контакти з зовнішніми гравцями. Ймовірно, для підготовки перехідного періоду. Він прагне діяти швидко, вважає, що кожен день із Путіним при владі – це нові катастрофи і ризики втрати не лише впливу, але й територіального контролю. У самій армії спостерігатиметься помітне напруження, особливо серед середнього командного складу. Військові, які раніше беззастережно виконували накази, починають ставити під сумнів доцільність операцій. Після атаки на місто частина техніка, яка мала прямувати на фронт через Крим, заблокована або повернута. Психологічний ефект удару глибокий. Те, що раніше вважалося недоторканним символом окупації, тепер виглядає як черговий доказ стратегічної помилки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.